Розкажіть про знайомства, про які вам соромно розповідати. Одного разу у мене на роботі був корпоратив, і саме в цей вечір у мене був день народження. Я тусувався і, звичайно ж, мені дуже хотілося не витрачати час даремно і когось чпокнути. Тому я знайшов свою колегу, яка, як я знав, могла мені з цим допомогти. Але вона мене ввічливо відшила, і я вирішив познайомитися з її подругою, яка після кількох келихів коктейлю майже негайно перейшла до діла. Чесно, я прямо хренів. Незабаром після цього вона повела мене до жіночого туалету і зробила мені приємно. І коли я вже збирався зайнятися її дупцею, нас викинули з клубу. Напевно, ми були занадто голосні. Я викликав таксі і відвіз її до будинку, оскільки я джентльмен, і ми закінчили розпочате на задньому подвір'ї її будинку. Пройшло десять років. Ми виховуємо нашого трьохлітнього сина, і вона просто ненавидить історію нашого знайомства. Декілька днів назад я розійшлася зі своїм хлопцем. Для мене це було дуже важко, тому я вирішила розвіятися і знайти друга на одну ніч. Я познайомилася зі своїм колегою на роботі, точніше, нас познайомив наш начальник, і тепер цей хлопець мій стажер. Коли бос познайомив мене з новим співробітником, він сказав: «Це Кетрін, і вона все тобі покаже». Так, дідько, я точно тобі все так покажу, що мало тобі не буде. Врешті-решт, чому би ні? У нього просто здуріти, яка класна дупця. Після тієї ночі він почав регулярно до мене заходити. Ми зустрічалися майже п'ять років, одружені вже двадцять років. Три роки тому у нас народилася донька, яка його точна копія. Я досі люблю його, і у нього досі шикарна дупця. Це була моя перша і єдина спроба завести стосунки на одну ніч, і вона з тріском провалилася. Я з моєю дружиною познайомився на сайті знайомств і нормально розповідаю про це нашим родичам та друзям. Про що я не розповідаю, це про те, що наша перша зустріч була максимально відвертою. Приблизно через десять повідомлень ми вже обговорювали, хто що буде робити і в яких позах. Я поїхав до її квартири, а за хвилину ми вже цілувалися і займалися цим як кролики. Ми навіть не назвали одне одному справжні імена. Після кількох таких зустрічей ми пішли на перше побачення. Коли я побачив, з яким задоволенням вона їсть бургер, я відразу зрозумів, що це та сама. Ще через тиждень ми вперше почали говорити про життя, роботу, погляди на життя тощо. Потім я почав вигулювати її собаку. Ми почали ходити разом на вечерю та в кіно. Приблизно через два місяці після нашої першої зустрічі я запитав у неї, чи будемо зустрічатися, і вона сказала: я думала, що ми вже зустрічаємося. Потім ми познайомилися з батьками одне одного, знайшли спільне житло, почали разом планувати бюджет, завели ще одну собаку, одружилися. Зараз ми щаслива родина, про яку не подумаєш нічого непристойного. Але чого люди не знають, це те, що я вперше побачив дупцю своєї дружини через хвилину після того, як ми познайомилися.
О третій годині ночі до мене позвонила якась дівчина і максимально істеричним та сопливим голосом почала кричати на мене, що моя на той момент дівчина чпокається з її хлопцем. Я відразу приїхав на місце, побачив цю неперевершену картину, взяв цю дівчину за руку, яка мені тоді подзвонила, і тепер ми з цією дівчиною разом вже вісім років. Можливо, неправильно так говорити, але мені здається, що мені навпаки пощастило. Я познайомилася зі своїм чоловіком на аніме-коні. Ми стояли коло панелі з різними хентай-фігурками і обирали, які краще купити, обговорюючи різні фанфіки. Я познайомився зі своєю майбутньою дружиною в компанії, в якій ми разом працюємо. Вона щойно влаштувалася до нас і вона була моїм стажером. Мій друг працював з нею на своїй минулій фірмі, тому ми всі втрьох зустрілися з ними на Різдво. Вона пила мартіні, я пив пиво. Після кількох келихів і запитань вона каже мені: «Дідько, у мене будуть проблеми на роботі». Я не відразу зрозумів, про що вона говорить. «Ти занадто гарненький». Звичайно, я просто подякував, але не звернув на це увагу, оскільки ми вже тоді добре накидалися. Через деякий час вона вже відверто намагалася мене склеїти. У будинку, де я живу, дуже крутий дизайн інтер'єру. Тобі слід прийти до мене в гості і самому всьому переконатися. Через кілька хвилин вона пролила на мене свій напій і почала незграбно витирати мої штані і паралельно лизати моє вухо. Я викликав таксі, і ми поїхали до неї, щоб зацінити її квартиру. Коли ми приїхали, вона відразу запитує, чи є у мене презерватив. У мене його, звичайно, не було, оскільки я не знав, що мені сьогодні щось перепаде. Тож я вже був морально готовий, щоб викликати знову таксі і поїхати вже до себе додому. Я неохоче кажу їй, що у мене його немає. Вона просто посміхається мені широкою посмішкою і говорить: «Нічого, зайдеш із чорного ходу». Ми одружені вже сім років, виховуємо сина. Ми були в спортзалі. Вона була в одному з тих відвертих костюмів для аеробіки, який дуже сильно підкреслював її дупцю. Усі тренажери для жиму і присідання стояли вздовж стіни з дзеркалами і були поряд один з одним. Я роблю жими на грудні на тренажері навпроти неї, дивлюся в дзеркало і насолоджуюся чудовим видом, коли вона робить присідання в тренажері. Коли я був на сорок сьомому або сорок восьмому жимі, я подивився на її обличчя і зрозумів, що вона дивиться прямо на мене. Що ж, здається, мене спалили, адже вона точно знає, куди я витріщаюся, але вона просто посміхається і продовжує тренування. Мої м'язи боліли тоді чотири дні, але ми разом вже майже двадцять років. Моя матір познайомилася з моїм батьком, коли він працював медпрацівником. Моя мати так сильно любить, коли її придушують, що її майбутнім чоловіком повинен бути тільки чоловік з медичною освітою. Тож, коли вона почала зустрічатися з батьком і дізналася, що він навчається на медичному, вона швидко його спокусила і вийшла за нього. Просто розумієте, якщо випадково під час процесу хтось із них перестарається і матір відключиться, то батько завжди знав, що йому робити. Так що медична освіта мого батька Визначила його майбутнє. Зате моя матір дуже щаслива. Тепер я не знаю, що гірше: той факт, що я дізнався про це, чи той факт, що я часто купував їй у подарунок кашемірові шарфи, тому що вона практично весь час ходила в таких. На вигляд ми були звичайними студентами, але у нас було бунтарське потаємне життя. Ми настільки жорстко відривалися на вечірках, що нам би могла позаздрити будь-яка рок-зірка. Коротше, було дуже весело. І ось одного разу ми під'їжджали до чергової дорослої вечірки, і вона сказала: "Я багато думала про нас, і мені б хотілося, щоб ми були разом. Я хотіла сказати тобі про це до того, як я знову почну тобі відсмоктувати". Після цих слів у мене на тій вечірці так і не встав. Просто я був водночас збентежений і трохи наляканий. Просто не думав, що така красуня може мені таке сказати. Ми разом уже десять років, одружені, є дві дитини. Давно не ходимо на такі тусовки. Наші друзі та знайомі вважають нас зразковою парою. Ех, якби вони тільки знали. Купив свою першу на той час квартиру. Думав, що назавжди залишуся холостяком, оскільки у мене не було часу ходити на побачення. Вирішив запросити своїх друзів та влаштувати вечірку на честь новосілля. Мій друг запросив дівчину і познайомив нас. Кілька напоїв, трохи флірту, і мені перепало. Почалося все в туалеті. Потім, коли всі пішли, то ми продовжили в спальні. Потім я запропонував залишитися на ніч, і вона залишилася на тринадцять років. Тепер ми виховуємо двох дітей. Я познайомився з однією дуже красивою дівчиною на вечірці в заміському будинку мого найкращого друга. Там зібралося купа людей. Мій найкращий друг грав на піаніно, і він погодився зіграти те, що я попросив, коли я побачив цю красотку, з якою хотів потанцювати. Потім ми з нею вийшли назовні. Будинок був в лісі. Обидвоє до сраки п'яні. Практично відразу стягнули один з одного труси. У неї було дуже незвичайне прізвище. Після веселої прогулянки я весь вечір намагався пригадати його на п'яну голову. Іншу половину ночі я намагався знайти її номер. Я закохався в неї. Ми разом вже п'ятнадцять років. Я розлучився зі своєю дружиною і був на взводі, тому пішов у клуб для дорослих. Думаю, ви розумієте, про що я. Мені хотілося провести час у компанії красивої дівчини. Вибрав ту, яка мені сподобалася, заплатив за кілька годин. Ну а в процесі ми обмінялися номерами, потім сходили на кілька побачень. Тепер ми вже чотири роки у стосунках, живемо разом і ростимо малюка. Вона кинула своє заняття приблизно через два місяці після того, як ми почали зустрічатися. Звичайно, ми говоримо всім, що познайомилися в звичайному клубі. І так, моя дружина також ненавидить нашу історію знайомства. Ми всім розповідаємо, що познайомилися на вечірці. Насправді я просто кинув їй рандомне повідомлення на сайті знайомств, сподіваючись на одноразовий чпок. Чпок був, але потім вона почала мені подобатися все більше і більше. І ось о тепер ми вже живемо разом. Через три місяці ми одружимося. Життя – дивна штука.
Коротше, у мого найкращого друга були серйозні фінансові проблеми, і через це, завдяки мені, він потрапив в індустрію для дорослих. Уточню, він попросив мене його туди влаштувати, оскільки у мене на той час були необхідні знайомства. Я відмовляв його від цієї ідеї, але у нього були серйозні проблеми з грошима. Одного разу він танцював на якомусь дівочому вечорі. Після шоу він та інший його колега по роботі залишилися потусити, і одна приваблива дівчина, що організувала цей вечір, заговорила з ним. Мотаємо час на чотири роки вперед. Вони одружилися, і у них дві маленькі донечки. Він вирішив всі свої проблеми та пішов з цієї індустрії. У нього чудова дружина, дуже мила, яка його сильно любить. Вони ідеально підходять один одному, і він ніколи ні про що не шкодував. Але я ніколи не забуду його тост на їхньому весіллі. Тільки я і ще одна дівчина з його минулої роботи знали їх справжню історію знайомства. Тож, коли наречений виголосив свою промову про те, як вони вперше зустрілися через друзів на роботі, усі в залі видали миле «оу», окрім мене і Тетяни. Ми з нею судорожно намагалися не обіссятися від сміху. Тепер його батьки ненавидять мене ще більше. Я познайомився зі своєю дівчиною майже сім років тому в інтернеті, на форумі з ігор. Ми обоє любили грати у джі ті ей. Ми жили в різних країнах, але часто грали у відеоігри та спілкувалися. Протягом кількох місяців ми перейшли від спілкування у відеогрі на спілкування через соціальну мережу. Кожного дня ми спілкувалися по відеозв'язку і голосовим повідомленням, а потім вона приїхала до мене в Канаду. Далі все якось само закрутилося. Мені було дуже легко з нею, оскільки вона любила те саме, що і я. І ось ми вже понад чотири роки живемо разом. У свій час я викреслював з нашої історії все, що було до фрази «Ми познайомилися, коли вона приїхала до Канади». Просто мене дратували коментарі на кшталт «А що, якщо вона буде неадекватною чи поганою людиною?» Або «Блін, ти ж не можеш по-справжньому знати, з ким познайомився в інтернеті». На щастя, зараз у цьому абсолютно немає нічого такого. Ми не розповідаємо про те, як ми почали зустрічатися. Розумієте, просто це не дуже хороша ідея говорити про те, що він у спробах залицятися до мене подарував мені кайданки і жіночий, так би мовити, масажер. Думаю, ви розумієте, для чого. І це все за кілька хвилин до того, як ми почали зустрічатися. Так, це вже цікаво, нам потрібні подробиці. Я дружила з ним декілька років, але потім на останньому курсі університету ми обидвоє пережили розставання. І якось раз під кінець навчання ми поїхали на екскурсію. Ми говоримо всім, що почали проявляти почуття один до одного саме під час цієї екскурсії, що є частково правдою, але ми не беремо до уваги той момент, що я потайки під час екскурсії пробиралася в його палатку та робила йому приємно, хоча ми тоді не зустрічалися. Я робила йому це, бо мені просто було нудно, а йому по приколу. Але він відчував себе винним, оскільки тільки сам отримував задоволення. Тож під час екскурсії він знайшов магазинчик із товарами для дорослих і купив невеликий вібруючий Ну той самий, але я була ханжею і не хотіла ним користуватися. Тому він провів мені цілий урок з детальною інструкцією по використанню даного масажера. Коли навчання в універі закінчилося, ми почали зустрічатися, і тепер ми одружені вже два роки. Дякуємо вам за перегляд. А якщо ви поставили вподобайку цьому відео, написали комент більше чотирьох слів і підписалися на цей канал, то велика вам шана від нас. Почуємося у наступному відео. Бережіть себе!